Це просто, як скажу, алеї сльоз, горя, які всі молоді, гарні.
У місті Нововолинську на площі Чорновола відкрили Алею Героїв, на якій розмістили сотню портретів загиблих військових громади, розповіла начальниця відділу комунікацій Нововолинської міської ради Катерина Бонюк. Сьогодні біля інсталяції представники різних конфесій вшанували пам'ять полеглих воїнів спільною молитвою. Ярослав Органістий прийшов шанувати молодшого брата, якого, розказує, разом із дружиною виховував з одинадцяти років, як власного сина.
Троє дітей, але пішов на війну з перших днів, з двадцять шостого лютого двадцять другого року. З вісімнадцятого травня не стало його.
Ми хотіли зробити таке місце, яке буде нагадуванням мешканцям про те, що війна триває, про те, що вона забирає життя багатьох людей.
На Алеї Героїв встановили двадцять шість конструкцій, розповіла Катерина Бонюк. З її слів, на виготовлення банерів витратили орієнтовно п'ятдесят тисяч гривень. Їх виділили з грошей, передбачених на висвітлення діяльності міської ради.
На цих портретах зображення героїв, які загинули під час антитерористичної операції, їх є двадцять, і вісімдесят захисників, які загинули починаючи з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Почали фотографії готувати до друку, узгоджували з сім'ями, тобто ми обирали саме ті фото, які вибере сім'я, погоджували інформацію, комунальники, які знають, як краще, і вони вирішили зробити саме таку збірну конструкцію. Вона надійно прикріплена до бруківки. У нас їх є на сьогодні двадцять шість встановлено.
Як розповіла Катерина Бонюк, на вшанування героїв запросили родичів загиблих, волонтерів, військових і усіх небайдужих містян.
Мають бути створені такі пам'ятки, щоб люди не забували, тому що наше звичайне життя вже переходить в таке звичайне русло. Ми тут на Заході менше відчуваємо бойові дії. І саме такі алеї дають розуміння, що хтось за нашу, за нашу таку свободу, за наші оці щоденні буденні дні, буденні справи, на які, можливо, якісь люди частково жаліються, що ми маємо таку можливість, розумієте, маємо можливість жити.
Мені подобається все, як має бути. Щоб люди більше побачили людей, бо ж не всім виходить все, коли там прийти.
Трьом сім'ям загиблих вручили державні нагороди. Зі слів Катерини Бонюк, Алея Героїв на площі Чорновола діятиме до Дня захисника і захисниці, який цього року в Україні відзначатимуть першого жовтня. Наталія Кликуцюк, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.